Ей, у мене закінчився попкорн. А у мене середнє відерце і ще багато попкорну. А я маю величезне відро попкорну. Як це смачно! Ого, у Брітні маленька пляшка із магічним зіллям. Цікаво, що вона робить? А ось у Менді вже пляшечка середня. Тоді Ніколь має величезну порцію зілля. Очманіти. Але почнемо ми з Брітні. Погнали! Давайте спробуємо. Гаразд. Сподіваюсь, що це буде смачно. Виливаємо. Так, що я відчуваю? Нічого. Ой, здається, я починаю світитись. Що відбувається, дівчата? Дивись, Брітні стала собакою. Вона така мила. Вона точно на це не чекала. Ну, добре, сідай тут. Ну що, тепер моя черга? Ага. Спробую своє зілля. Сподіваюся, що я не стану жабою. Давайте спробуємо. Ммм, смачно. Я щось відчуваю. О, ні. Чому кімната стає більшою? Не розумію. Я стала маленькою. Ніколь, допоможи мені. Що? Звідки цей звук? О, Менді, ти стала така крихітна. Ідемо, я підніму тебе. Ух ти! Твій еліксир для зменшення. Ой, що це? Брітні вирішила зі мною пограти? Ні, я тікаю. Сподіваюся, що з Менді все буде супер. Добре, моя черга. Як страшно. Що ж зі мною буде від такої кількості зілля? Добре, давайте оцінимо на смак. Що ж, солоденько. Прикольно. Що це? Це ж мій клон. Мені подобається, зроблю ще ковток. Ух ти, як здорово! Ще один клон. Я хочу більше клонів. Круто, вау! Як багато клонів у кімнаті. Як таке можливо? Тепер мені ніколи не буде сумно. Яка маленька миска собачого корму. Вона дісталася Ніколь. Гидота. А що у Брітні? Середня миска. І він знову собачий. Що ж мені з цим робити? А у Менді величезна миска собачого корму. Я навіть не думала, що таке існує. Почнемо з Ніколь. Добре. Давайте я перша спробую і скажу, смачно чи ні. Оцінимо на смак. Е, це жахливо. Мене зараз знудить. О, з рота смердить собачим кормом. Треба швидше освіжити подих. О, тепер мені стало легше. Тепер черга Брітні. Давай, сміливіше. Але ж він для собак. Я не зможу так багато з'їсти. Ідея. Мені знадобиться молоко та ложка.
Уявімо, що це пластівці. Смердючі та не солодкі, але пластівці. Спробуємо. Одну ложечку. Ну, з молоком все ж таки. Ммм. Ну, непогано. Брітні, ти реально їси собачий корм? Це дивно. Тільки пару хвилин тому ти крутила носа від його виду. А зараз навіть з'їла кожен шматочок. Здається, тобі подобається. Що? І навіть випила молоко? Брітні, це жахливо. Ой, пробачте, дівчата. Брітні, це жахливо. Не роби так більше. Добре, моя черга. Я використаю збиті вершки. З ними все смачно. Видавлюємо збиті вершки в миску. Далі посипаємо ньорц. Дістаємо цукерки і висипаємо їх прямо на збиті вершки. Закриваємо назву собачого корму етикеткою від цукерок. Так, так я, напевно, зможу впоратись з моїм завданням. Спробуємо. О, дівчата, смачно. Хочете спробувати? Здається, вони повірили. Зараз дізнаємось, смачно це чи ні. Ну як, Ніколь? Ой, здається, їй не сподобалося Брітні. Вона в захваті. Здається, їй подобається. Так, дівчата, дайте мені, я хочу ще декілька ложечок. Смакота! Це ж льодяник на паличці, а всередині комаха. Бє. А що у Брітні? Карамелька з тарганом? Жах! А ось у Менді величезний льодяник зі змією. Гидота! Дівчата, заспокойтесь. Давайте я почну перша. Мені знадобиться лупа, щоб розгледіти льодяник. Так, хто у нас всередині? Муха! Яка гидота! Ну, добре.
Hmm.
Я все ж таки мушу її спробувати. Хм, сам льодяник смачний. Здається, їй подобається. Е, що? Це ж муха. Вона ожила у мене в роті. Яка гидота! Швидше ловіть її. Швидше зловіть її. Що? Вона сіла мені на обличчя. Це мені під силу. Зараз позбавимось мухи. Хопа! Спрацювала. Тільки з невеликими втратами. Твоя черга, Брітні. Добре. Дівчата, як же я спробую цей льодяник? На смак він також нічого. Навіть дуже смачний. Не можу зупинитись. Ммм.
О, ні, це жах. В мене всередині рота тарган. Як же так, Брітні, тільки не їж його. Пізно. Їй що, сподобалось? Який жах! Брітні, з тобою точно щось сталося після зілля? Ти поводиш себе дивно. З'їла таргана і тобі не гидко? Ні. Ой, моя черга. У мене ціла змія у карамелі. Що мені робити з цим? Треба щось вигадати. Спробуємо саму карамель.
Cool.
О, це смачно. Як важко підняти. О, так я можу зробити інакше. Розбиваємо льодяник молотком. От, це навіть весело. О, ні, змія ожила і вийшла назовні. Це справжня змія. Вона зараз поповзе. Як її позбутися? Дівчата, ви куди? Не залишайте мене зі змією. Допоможіть мені. Цей черв'ячок? То він мармеладний. Маленький, а от у Ніколь середній. Тоді у Брітні величезний мармеладний хробак. Ну що ж, Менді, ти перша. Що ти вигадала? Потрібно розкатати черв'яка качалкою. Так він стане побільше. Ось так вийшло. Вуаля! Я знаю, що я геніальна. Ой, не вдається взяти його. Він прилип. Я скористаюся лопаткою. О, оце було боляче. Мені час спробувати, який він на смак. Добре, відриваємо. Спробуємо. Смачно, але дуже мало. Шкода. Тепер твоя черга, Ніколь. Що ти будеш робити? Вудочка? Це цікаво. Так, зараз зловимо на мармеладного черв'ячка мармеладну рибку. Це моя ідея. Закинемо вудочку. Всі мовчати. О, клює, клює. Вийшло. У мене маленька мармеладна рибка. Дівчата, як вам мій улов?
Cool.
Що? Я в цій справі новачок. Спробуємо. Так, яка вона на смак? Ммм, як смачно, мені подобається. Тепер моя черга. Супер. Спробуємо. Розриваємо черв'яка на дві половинки. Так, у мене вийшло. Я теж зловлю рибку. Але в мене улов буде більше.
Так, насаджуємо черв'яка. А тепер закинемо вудочку. Вийшло.
Oh, really?
О, щось клюнуло. Що ж там? Не схоже на рибу. О, точно, це кнопка підписатись. Натискай на неї, щоб дивитися наші ролики самими першими. І дзвіночок не забудь. Спробуємо з другою частиною черв'яка. Так, закинемо. Розійдись. О, я збила Менді, пробач. Упс. Ну, пробачте. О, знову хтось клюнув. Який важкий улов. Що це? Хто це там попався? Що це у Брітні? Шприц з суперкислим желе? Ой. А що у інших? У Ніколь середній шприц. А ось у Менді величезний шприц. Це так кисло. Почнемо з Брітні. Давай, видавлюй на язик. Ой, добре. Мені страшно куштувати. Ой, що відбувається? Мої очі стали зеленими. О, минуло. Тепер твоя черга, Ніколь.
Oh, man!
Мені страшно куштувати. У мене також очі стануть зеленими. Добре, спробуємо. Я смілива, я впораюсь. Цікаво, який же на смак? О, мені подобається. Я захопилась. Спробую ще. Що зараз буде? Що? Я щось відчуваю. О, мій язик став зеленим. Ось це так. Треба це швидко виправити. Випити води. Вода повинна все змити. А зараз спрацювало. Так, Менді, твоя черга. А може, ваша?
Oh, no!
Я не хочу. Стій, не будь боягузкою. Добре. Давайте спробуємо. Як страшно. Видавлю трохи. Ох, кисло. Але це смачно. Мені навіть подобається. Хм, трохи кисленько. Потрібно все з'їсти. У мене величезна порція. Що ж, дівчата, залишилось ще трохи. Все. О, мене немов струмом вдарило. Яка кислота! Менді, ти вся світишся. Їй потрібна допомога. Викликаю спеціальні служби. Нам потрібна допомога. Наша подруга з'їла багато токсичних цукерок. Ця зона вся токсична. Мені треба оточити все стрічкою. Ваша подруга теж токсична та небезпечна. Ми відвеземо її до лабораторії. Бувай, Менді! Ух ти, що це у Бели? Схоже, це мармеладна маленька кола. Яка краса. А що у інших? Бачу ще одну мармеладну колу, але побільше. Джил, тобі дуже пощастило, але не більше, ніж Тайрі. Бо в неї просто величезна пляшка коли.
Бела, дивись, не лусни від заздрощів. Ой, подумаєш, у мене теж мармеладна кола. Але в мене вона величезна. Дівчата, можливо, вам вистачить мірятись мармеладками і краще спробуйте. Ой-ой, мармеладка потрапила прямо в Джил. Пробач, Джил, я справді не хотіла, одна мить. Ну от і все. Ну що ж, спробуємо. Ммм, як здорово! Це просто чудово. Думаю, тепер настала моя черга. Свій мармелад я покладу на тарілку та поріжу на невеликі шматочки. Ось так. Ох, як же це апетитно виглядає. Чудово, спробуємо. Ммм, яка ж смакота! Мені дуже подобається. Здається, я придумала, як пожартувати над Джил. Заберемо її мармелад і підкладемо їй справжню пляшку коли. Ха! Ням-ням-ням-ням-ням. Хочеться добавки. А, о ні, що сталося? Чому я вся мокра? Це ж мармелад. Джил, це був пранк від Тайри. Бела тут точно ні до чого. А ось Тайра за цей час з'їла всю твою мармеладку. Та годі вам, було смішно. Добре, настала моя черга. Почну з самого верху. Спробуємо. Ой, а на що це ви так дивитесь? Зачекайте, це вас так мій мармелад приваблює? Забавно, вони наче під гіпнозом. Ай! Це ж мій палець! Як боляче! Ого, нічого собі! Як жорстоко вони накинулись на цей шматок мармеладу. З розуму зійти. Ну вже ні, не віддам. Та куди там? Це вже точно буде наше, налітай. Отак. Як же це смачно! Смакота! Неймовірний мармелад, і як же здорово, що його так багато. Отак, як же смачно! Неможливо зупинитись. Це все, що залишилось від моєї величезної порції. Мамочки, я ніколи не бачила дівчат такими. Це було смачно. Угу, погоджуюсь. Продовжимо? Так. Ми повинні з'їсти все до останньої крихти. Гадаю, з цим проблем не виникне. Ммм, божественно. Чим більше їси, тим більше хочеться. Виглядає лякаюче і жорстоко. Тайро, ти все ще не з'їла свій шматочок мармеладу? Так, тоді з ним також варто попрощатись. Та я ніби в клітці з голодними тигрицями. Не хотілося би бути на місці цього мармеладу.
Так, Тайрі дісталася маленька порція локшини. Виглядає дуже мило, вона ще й сирна. А ось у Бели середня порція. Це вже серйозно. Ну а Джил дісталась сама велика упаковка. Як же ти все це з'їси? Ось це пощастило. Вау, ось це так. А зі мною поділишся? Ні. Я так і знала, що ти жадіна. Добре, спробуємо мою локшину. У мене для цього навіть є маленькі палички. Так, дістаємо та спробуємо. Ммм, смачно. Зачекайте, а чому я не можу відірвати локшину від упаковки? Щось не так, Джил. Допомагай. Давай, давай, зараз тягну, тягну. І ще тягну. Ох, я втомилась. Ммм, а ця сирна локшина дуже смачна. Смакота. А ну-ка, давай сюди. Це було супер. Я закінчила. Це ще що? Тайро, а можна було обережніше? Упс. Так, ти ніколи не славилась своєю охайністю. Добре, зараз настала моя черга. Не терпиться спробувати цю ароматну локшину. Ой, локшина потрапила мені в ніс. А апчхі! Іу, яка гидота! Бела, невже це локшина і твої шмарклі? Мене зараз знудить. Фу, як мерзенно. А, я цього не переживу. Так, ну що, не буду відволікатись від своєї локшини. І так спробуємо. Ви тільки подивіться, як же апетитно вона виглядає. Ммм, смакота. Отак, що може бути смачніше за сирну локшину? Як же Бела апетитно їсть. Я також хочу. І вважаю, що час мені спробувати мою величезну порцію. Ам. От, блін, упустила. Добре, спробую ще. О, ні, все падає. Я явно роблю щось не так. Ну нічого, до мене прийшла ідея. Насаджу виделку на дриль і потім зможу дуже швидко накрутити локшину на виделку. Ну-ка, спробуємо. Ого. Ой, ні. Це дуже потужно. Це треба зупинити. Здається, план не спрацював. Добре, є ще одна ідея. Мені потрібен проект. У мене була думка, і я про неї думала. Ага, ось так, записуємо. Та-дам! Дивіться, це мій робот, котрий буде годувати мене локшиною. Погодьтесь, геніально. І так, сюди поставимо гірку. А тут стоятиме сам робот. Оплески мені. Ну, а тепер час перевірити його в дії. Запускаємо.
Подивіться, він працює. Він має покласти локшину на гірку, а потім локшина скотиться по гірці прямо до мене в рот. Так, те, що треба. Вау! Так, винахід дійсно крутий, Джил. Ти точно геній. Давай ще раз. Неймовірно. Мені здається, на це можна дивитися нескінченно. Налітайте, дівчата, тут на всіх вистачить. Велике спасибі Джил та роботу. Робот нагодував всіх дівчаток, а ми рухаємось далі. Ух ти, яка крихітка! Це ж маленька пляшка желе зі смаком хуба-буби. А от середня пляшка желе зі смаком Skittles. Крутяк. Ого! А от Белі дісталася величезна пляшка желе зі смаком Ментос. Так, це точно освіжає. Але почнемо з Джил. Я не проти почати з цієї крихітки. Ну-ка, натиснемо. Ох, як апетитно виглядає. Ммм, смакота. Знаєте, я навіть бульбашку надути можу. Дивіться. Ой. Якась дивна бульбашка. І що мені з нею робити? О, придумала. Одна мить, пару рухів і вуаля. Дивіться, який милий песик вийшов. Круто, так? Ав-ав. Ну і що за милаха? Ого, як здорово. Дай но подивитись. Дякую. Яка прикольна іграшка. Ой. О, ні. Він луснув, і тепер у мене вся рука в жуйці. Ой-ой, це Джил точно не сподобається. Це ж була її іграшка. Вибач, я не хотіла. Ну що, настав час спробувати мій смаколик. Зійти з розуму. Це виглядає так апетитно. Ну-ка, оцінимо на смак. Ммм, яка смакота! Мені дуже подобається. Клас! Тайро, ти так смішно їси? Подивись на себе, ти вся Skittles. А ну-ка, тихо, це не привід з мене сміятись. Я можу вам помститися. Зараз і ти вся будеш у Skittles. От, отримуй. Ого, фух, не потрапила. Ой. О, ні, ти потрапила в мою пляшку. Тепер в ній дірка. Хоча, знаєте, здається, це навіть прикольно. Так і їсти зручно. Ммм, смакота. Тепер в мене такий свіжий подих. Ого, дійсно, прям морозна свіжість. Подивіться, навколо все у сніжинках. Ой, здається, Джил нічого не бачить, у неї окуляри замерзли. Ось це так, неймовірно. Дуже гарно. Бела, а давай ще раз. Ще раз? Ну що, я з радістю. Прошу, сніжинки на ваше замовлення.
Як класно! Які гарні! Ой. Протру окуляри і знову буду все бачити. Ой, бідолашна Тайра. Джил, ситуація непроста. Здається, Белі зовсім не до вас. Який жах, і що мені робити? Добре. Я можу спробувати розморозити її гарячим повітрям із фену. Спробую, раптом вийде. Ого, реально працює. Велике дякую, Джил, ти мене врятувала. І сніжинки Бели також розтопимо. Нічого смішного не бачу. Ви все зіпсували.